Всім привіт! Я нещодавно показував, як я з однієї колоди робив три. Одна материнська вийшла і два відводка. Мене запитували, як же ж проконтролювати, щоб вийшла матка, щоб колода не струтовіла, щоб бджола почала працювати. Ну ось так от. Я дивлюся, що бджола почала працювати. Відкриваю. Дочекався, щоб побачити, що бджола ще й несе обножку. Це дуже важлива прикмета. Відкриваю. І що я бачу? В колоді повно молодих свіжих язиків. По цю сторону рамочки. Ось один, ось другий. І по цю сторону рамочки. Це язики, які були збудовані одразу після того, як матка прилетіла із обльота. Тож, прикмети такі: льот нормальний, пилок несуть і найголовніше, бджола будує стільники. Якщо бджола будує стільники, не переймайтеся, трутовки не буде, матка запрацювала.